Всім привіт! Автомобіль Нісан Прімера р12. Буду доливати масло в коробку, так як виганяє. Ось причина, скоріше всього, сальник на піввісі. Хоч я його і міняв, поставив кортеку, але щось там не то. Може, яка раковина є чи що. Все рівно виганяє. От, щоб злити масло, от може кому потрібно. Оце зливна пробочка. А от тут заливна. Я вже перед цим зірвав, відкрутив пробочку. Для цього потрібно добре зусилля прикласти. От беремо от таку головочку. От. Так. Під головку на 10 великий вороток. Бачите, на 10. Під великий вороток. Прикладаємо добре зусилля, відкручуємо, вставляємо шлангу. Таку приблуду я зробив з пустого балона клея герметика чи силікону, що у кого є. Вставив, тут же заливаю масло. Так, масло ось таке по специфікації йде. Доливаю, звісно, беушне. Було в мене. Спочатку треба виявити причину того, що виганяє масло. Завтра буду міняти сальник. Замовив оригінал нісановський. Думаю, все буде добре. Тоді вже залью нормальне масло. Новеньке теж замовив. Старе зілью, а нове залью. Точно таке ж. Кому сподобалось відео, ставте вподобайочки, підписуйтесь, до нових зустрічей. Пока-пока.